Вітаємо вас на нашому каналі. І знову ми. Ми вже щось зачастили. <laughs> То місяцями нас нема, то через декілька днів нам опять відосик знімають. Значить, що ми сьогодні робили? Убирали. Бо, ну, прийшов час. Ну, ми десь раз в тиждень, в 10 днів, ну, коли як кажуть, по настрою. І повимивали ось от эти, водопровод наш, бо такий був страшний. Всередині було, ну, нормально, чистенько, бо з колодязя вода. А по сверху тут, снаружки, комашня, ото мухи, мабуть, ще. Ну, хоча десь пару місяців назад ми мили. Вирішили це помити. Ну, воно бистренько, легко все помили все. І хотів ще, як кажуть, побалакати з вами. От дивлюсь багато блогерів тих нутрієводів. І дехто каже, що білі самки мало приводять нутринят. Ну, я б не сказав. От у нас, дивіться, білка привела 8 штучок, а срібло привела 2 штучки. Стандарт 7 штучок. Це взагалі від окраса, мені кажеться, ну, здається, це не залежить. От мамки залежить, скільки в неї там міста і папка теж має своє вплив на цю справу. А колір чи окрас, ну, немає різниці. Значить, що у нас? Оце ж, бачите, вчора, декілька днів назад ми ж пересадили їх. Ну, поміняли місцями тут. Ну, вони спокійно. Ну, вчора ввечері ще вони так трошки боялися, наверное, що ми їх за хвоста тут потягали. А сьогодні вже все хорошо. Значить, що, ми розширили тут же жилплощадь, у нас тут три самочки. Був этот, хлопець рижий, отой, трошки хворенький наш. Дві штучки привело, одна привела 25-го, одна 26-го. А третя поки ще, ну, вагітна. Ну, коли буде, Бог його знає. Значить, перша привела 7 штучок. 25-го, да. Ця срібло привело 7 штучок. А 26-го стандарт 10 штучок. Ну, одне біленьке загинуло, ну, видать, или родилось мертве, или що то пішло не так. Загинуло. Ну, 9 штучок живих залишилось. Так що, бачите, непогано. Ну і це ж ось вона ще вагітна.
А ну лови того біленького.
Оце вагітна вона ще. Ой, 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 який я крикливий.
Ой, ой!
А ну, зараз. Дівчинка.
Да, є.
Діваха. Оце їм декілька днів. Ось такі. Ну там вони риженькі. Світло рижі, он там прямо світло-світло привела. А, дивись, привела, що це ж вона етих, ото світло-рижого привела стандарт. А сосуть ету, <laughs> серебро.
Ну, це ж таке.
Класно, це що у них це добре, що це так у них происходит, це воно. Та ну диви, яка вона шустра, диви. Успокойся.
Ну, тікай.
Он, давай Кузю візьмемо, давай.
Давай, вон він стоїть, он сидить, сосет.
Диви, сидить, сосе, зараз я його кайф обламаю.
От маминої сісі одірву його.
Чи від маминої, чи від <laughs> тьотіної.
Іди сюди. Кабанюра, блін, надо брати эти, чуєш? Ваги вже важить його. Скоро. Це коли воно привело? 1.12. Це. Ну, та вже майже 2 місяці йому, чуєш? Тут вже залишилось, диви, диви, який кабан. Оце кабанюра. Що значить два штучки привела, да?
Ну. Принц.
Кузька. Кузіна. Кузенька.
Це ж.
Пацан. Да? Ой, ти мій класний такий, мені подобається. Що здоровий такий, і такий мордочка біленька. А дивлюсь, багато в кого такі от є. Є отак посередині біле, знаєш. Ну, у людей, хто тримає нутрій. Класа, красота. Значить, здали ми м'ясо вже на копчення. Ну, нічого не сказав, коли, бо він там же ж, ну, світло ж теж вимикають. Буде, як кажуть, прихватками робити то те, то те. Ну, коротше, зателефонує. Коли забирати нам смакоту. Да? Кузька. Іди. Ну такий, мені кажуть, ну, більше кілограма це точно, наверное, кіла півтора вже. Блін, а чому ми не взяли ваги? Ну ладно, <laughs> в слідуючий раз скинемо його. Ну, наверное, буде сидіти ще трошки, ми не будемо відсаджувати. Да?
Ні, та хай сидять.
Там же ж менші. Он. Восьмого, а, ну, всі перше, а ті 8 числа, 8 лютого буде 2 місяці. Ну, наверное, ще посидять, поки ще там же ще ж дві не привело. Якщо ті почнуть приводити, тоді ми вже цих відсадимо. Да? Ну, щоб не висосали, оця морда не висосала все молоко.
Ну да, все.
Да, Кузька? Кузька, ти хочеш гарбуза? Це тільки хап і на носі шрам. А ну, сейчас, сейчас, Кузенька. Сейчас, сейчас, сейчас. Зачекай. Такий маленький кусочок дам. Я знаю, що ти полюбляєш гарбузики. О, отак, бери в лапки. О, диви, який красунчик. О, гарбуз він буде їсти, наверное, 3 рази в день чи 4. Йому це подобається, да, Кузька? Надо в хату забирати.
Да.
У нас клітка осталась, а він з'їсть її. Надо желіз.
Що, желізо, да?
Пластик. Ну, пластик.
Так желіз зверху, а думаєш, що тут достане пластик?
Та жалко тоді буде, ні, не надо. Да, Кузька?
Придеться його держать, блин, пока.
Скільки буде, да, скільки відміряно, да?
Да.
Ну ти, ну красавчик. Да, вже... Ну ти топчеш, що ж, да?
А що сказати, там два укуса і все.
Кузька. Ну, красунчик. Ну, все. Таке відео у нас получилось не дуже длинне. Ну, зато по темі. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. До побачення.
Знову на зв'язку. До побачення.